двадцять другого листопада голова Радехівської районної ради Марія Климочко та перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник провели нараду з оргкомітетом благодійної акції до Дня Святого Миколая. Продукти харчування, теплий одяг і взуття, гроші на придбання засобів особистої гігієни для бійців, які воюють у зоні АТО, і дітей-сиріт у так званих сірих зонах збиратимуть у всіх населених пунктах нашого району з п'ятого по восьме грудня. Благодійну акцію координуватиме Радехівська райдержадміністрація. За підсумками наради голова райдержадміністрації Тарас Калита вже роздав персональні доручення відповідальним особам.
В роботі комісії, котра готує благодійну акцію до Дня Святого Миколая, взяли участь представники Радехівського районного військового комісаріату, Радехівського районного центру соціального обслуговування, управління соціального захисту населення, Радехівської міської ради, Церкви християн віри Євангельської, керівники відділів культури та освіти, місцеве телебачення і преса. При розгляді окремих організаційних питань вагомими стали пропозиції досвідчених радехівських волонтерів Ореста Куця та Віктора Прокулевича.
Зараз везуть картоплю, цибулю, все-все, стане питання, закупити треба ще засоби гігієни, ви говорите, замаскувальну сітку, також сітку треба купити, треба мати кошти. Впираються постійно в паливо-мастильні матеріали, того, для того треба або кошти, або ті паливно-мастильні матеріали. Тобто, якщо ми будемо в районі постійно якісь концерти і частка якась буде поступати на той благодійний рахунок, який в нас є, так, то в нас частина питань, я рахую, вона зникне, так як якісь кошти все рівно будуть в резерві.
Відділу культури було запропоновано усі масові культурно-мистецькі і просвітницькі заходи проводити з елементами благодійності на потреби воїнам АТО.
Я вважаю, що більш ефективно все-таки будуть такі цільові акції, от як ми зробили це, наприклад, в жовтні. Тепер ми зараз напередодні Миколая знову ж таки оголосимо таку акцію і цільово проведемо захід для того, щоб зібрати кошти. Ми врахуємо, що на кожному заході це треба згадувати і націлювати людей, що в нас є така потреба, але як воно буде забагато і нав'язливо, воно буде викликати в людей певний супротив.
В процесі наради комісія виробила чітку спільну позицію та програму дій. Вирішено звернутися за підтримкою до керівництва сільських рад, священиків, керівників громадських організацій, шкіл та закладів культури, волонтерських формувань.
У нас є свої волонтери, куди вони возять, вони знають, куди вони возять. Маємо свої підприємства, маємо громади, ми зберемо допомогу. Коли, коли приблизно ми плануємо виїжджати?
Ну, давайте так орієнтовно на шістнадцяте число.
На шістнадцяте число, так?
Або скоріше. Давайте, давайте скоріше.
Або давайте скоріше, давайте п'ятнадцятого. Вже вийде.
Та акція буде називатися, як називалася?
Ні, давайте ще скоріше.
На засіданні Координаційної ради було прийнято рішення Про проведення чергової благодійної акції для допомоги учасникам АТО, а також по збору допомоги для дітей, які знаходяться зараз на сході України, зокрема для сиротинців або тих дітей, які є зараз в скрутних, в скрутній ситуації. І буде оголошено збір коштів та збір допомоги. Зокрема, йдеться про продукти харчування, також одяг для дітей і для наших військових на сході України, про теплий одяг йдеться. А також плануємо збирати і літературу, зокрема дитячі книжки, для того, щоб діти на сході мали можливість читати українську книжку.